Маю інжир. Замовляв в одному інтернет-магазині. Ось він ще тут зимує. Вже четвертий рік і нічого немає. В минулому році взяв саджанець. Відросточок і виростив. І зараз прививаю приблизно по розміру, підбираю тут або тут і буду пробувати привити більш культурніший сорт, який дійсно вже давав мені врожай. Поки я чекав на результат, знову вже з'явилися плоди. Ось такий майбутній врожай. Обережно відокремлюю ось ці паганці. Беру свої ножнички Фелко, які вже побачили світ, вон скільки попрацювали, скільки я їм поробив. Ножнички з минулого року. Ну а це, слава Богу, результат прищеплень. Ось так підростають молоденькі дерева. Так і є. Тож в цьому році я вже вирішив продавати ці ножниці, тому що я переконався, що вони дійсно працюють. Я вирішив продавати їх в магазині «Планета Залізяка». Обрізаю ще пагонець, який буду приставляти, підгоню. Беру ось таким чином ножиком. Роблю ножичком саме так. Співставив ось таким чином, саме так, як я співставляю грушки. Ну, якщо грушки і яблуки можна, то, мабуть, і інжир теж можна. Зараз буду загортати спеціальною стрічкою. Але рослина все ж таки тропічна, їй потрібна більш ювелірна робота. Зараз розповім. Тому що є стрічка така цільна, а є вже порізана. Відматуєш, вона нарізана. То тут потрібно працювати нарізаною для того, щоб швидесенько і обережненько обмотати, бо ця може пошкоджувати і стебло хилитається вліво-вправо. Зараз вирішую все-таки це стебло трохи відрізати і прищепити ще ось до того інжиру, який був маточним деревом цього і теж не народжує плодів. Ось такі балончики і грілки продаємо в нашому магазині «Планета Залізяка». З допомогою їх розігріваю спеціально такий ось як матеріал, як парафін, можна сказати. Він іде антибактеріальний. Бачите, занурив, нагрів. А ось і Боже диво. Слава Богу, маю результат. Вперше з'явився плід. Ось він такий малесенький, я був здивований. Потім з'явився перший листочок такий. Зараз він чогось хворіє, цей листочок. І вже почали з'являтися більше листочки. Ось такі листочки, а знизу все рівно пробивається пагонець від тієї рослини, що росла до цього часу. І зараз покажу, що ж тут під плівочкою. Обережно знімаю плівочку. Плівочка доволі так от, як кажуть, плівочка сильно прикипіла. Ось це і є справжнє Боже диво. Ось тут прижилося.
Зверху більш помітніше, бачите? І ось я маю чудовий плід. Буду надіятись, і я вже точно знаю, що з Божою допомогою це буде чудове велике деревце. Так як ці мої лимончики ось тут.